Вітаємо всіх наших глядачів на каналі «На зв'язку з героями, які не вмирають». Сьогодні ми хочемо поговорити про щось важливе для тих, хто втратив своїх чоловіків або дружин. І тому ми зібралися сьогодні втрьох. І Оксана, і я втратили наших чоловіків, Олександр втратив свою дружину. І ми сподіваємось, що ми зможемо поділитися якимись корисними думками, тим, що відбувається в нашому житті і до чого нас ніхто не готував. Я думаю, що нам багато про що можна поговорити і про те, на що ми навчилися спиратися, що нас підтримує, і про складнощі, які в нас є, з якими ми зустрічаємось. Тому, колеги, <laughs> давайте подумаємо, про що ми хочемо поговорити. Я думаю, що це буде не одна зустріч, і, можливо, сьогодні ми більше спробуємо поговорити про позитиви, які ми знайшли для себе, на що ми можемо спиратися самі, що нас може підтримувати. І, можливо, ми <laughs> також згадаємо, з якими труднощами ми стикаємось, і потім, можливо, сьогодні, можливо, наступного разу ми спробуємо поділитися тим, що ми знайшли, щоб подолати ці або інші складнощі, труднощі, які в нашому житті зустрічаються. Будь ласка, з чого хочете почати?
Я хочу сказати, коли я втратила чоловіка, мені було дуже важко. Я вірила, що він живий, але в мене не було впевненості. І коли я зустрілася з медіумом, мені стало легше, в мене з'явилася впевненість, в мене була радість, що ми змогли поспілкуватися. Але потім мені захотілося навчитися самої спілкуватися з чоловіком, бо ми були завжди разом, завжди. Ми разом працювали, ми були разом у всьому. Весь час ми розмовляли, все життя, скільки ми були разом. Я вирішила вчитися самої на медіума.
Бачите, Оксана почала з найпотужнішого, з того, що можна спілкуватися з медіумом і бачити, отримувати інформацію, отримувати докази, що наші половини, вони з нами і що вони продовжують жити.
Олександра, вас що більше підтримує? Якщо Оксана вже почала з позитиву, з найкращих таких речей.
Про себе я можу сказати, що мені пощастило. Як пощастило? Пощастило не бути в горі довгий час, не впасти на дно якоїсь депресії, а досить швидко знайти інформацію про потойбічне життя. Щодо смерті дружини я не вірив зовсім і був повним матеріалістом. Але інформація, яку я знайшов, вона переконала мене і дала надію, що потойбічне життя існує, і що можна зв'язатися з померлими людьми через справжніх медіумів, не через якихось шарлатанів, які себе називають медіумами, не через гадалок, а справжніх, які підходять до того професійно і, можна сказати, з наукової точки зору. Я знайшов підтримку в родині, що дуже важливо. І я знайшов в інтернеті таку групу, яка теж виявилась моїми однодумцями, яка мені допомогла переключитися з сильної депресії на якусь надію. Звісно, що це не приходить одночасно, постійно накатують якісь хвилі, якісь... У мене дружина померла ще недавно, ще тільки 4 місяці. Найважливіше, я вважаю, це саме підтримка друзів, родини, знайомих людей, які мають спільну думку, спільне горе. Це дуже важливо.
Виходить, що для нас спільними позитивними знахідками є, коли ми отримуємо підтримку родичів, родини, але, на жаль, не всі отримують таку підтримку. Так? На жаль, буває важко з тим. Коли ми можемо отримувати підтримку друзів нашого кола, з яким ми завжди спілкувалися, це також дуже позитивно. На жаль, коли людина втрачає і перебуває в стані горя, Чомусь іншим друзям, колегам це виглядає як якась <laughs> зараза, чим можна інфікуватися, щось таке. І більшість людей, які втратили близьких, відчувають, що з ними не хочуть спілкуватися так, як раніше. І важливо, про що ви також обидва сказали, що важливо знайти шлях спілкування з людиною, яку ми втратили. І якщо цей шлях знаходиться, я так вважаю, що це найкраще, що ми можемо знайти. Для мене шлях до якогось кращого стану, напевно, не був такий швидкий, як Олександр про це розповів. Але я пам'ятаю, коли я більше ніж через рік після того, як втратила чоловіка, отримала інформацію про те, що можна спілкуватися з допомогою маятнику. І це вже було таке велике відкриття, і це була така велика підтримка, коли ще не було можливості знайти медіума. Все, що я до того знаходила, воно виглядало як якісь такі містичні, напіврелігійні пояснення, ну, типу хтось говорить, що щось є після смерті, але все це не точно, все це якось не виглядає підтвердженим, не виглядає доказовим. Я думаю, що більшість з наших глядачів мають саме таку картину світу і поки ще не мають на що спиратися. Як ви думаєте, що може допомогти тим нашим глядачам, які в такому стані зараз знаходяться? Тобто вони когось втратили, ну, я, по-перше, маю на увазі, втратили чоловіка, втратили дружину, особливо коли це могло статися дуже неочікувано під час війни. І вони поки, можливо, вони не дуже отримують підтримку людей, які навколо них. Ну, зазвичай до 40-го дня <laughs> якась підтримка ще є, а потім вона кудись зникає, на жаль. Що ми можемо порекомендувати?
Це так, у мене нема підтримки від друзів, від родичів, її зовсім нема. Вони всі вважають, що я повинна забути, але мені це не цікаво. Я хочу наладити зв'язок з своїм чоловіком.
Ну, ще одна причина, по якій люди не отримують підтримку в цей час, це питання життя після смерті. Так само не кожний готовий відкрито сприймати інформацію по цьому питанню. Наприклад, я можу спілкуватися з братом, з його дружиною на цю тему. Ми обговорили мій досвід спілкування з медіумом, не дивлячись на те, що вони якби все життя знали мій сугубо матеріалістичний підход. Але коли я за це заговорив, ніхто не запропонував мене кудись в дурку відправити і не похлопав по плечу, сказав: ну да, ми розуміємо, що тобі важко, трошки з головою може бути не це, але це пройде, з'їж таблеточку. Вони якби відкрито сприйняли цю інформацію. А от, наприклад, мама моя, яка досі жива, вона вже має 83 роки. Я з нею на цю тему спілкуватися не можу, бо вона людина релігійна. Я від неї навіть ховаюся в цих питаннях, тому що вона просто все переводить на ті догми, які їм там пропонує церква, що це там сатана, біси. Тому якщо людина, у вас є якесь коло знайомих, яке відкрите до того, то воно вам допоможе в цьому. Ви можете з ними поговорити. Якщо вони стоять на якихось фанатичних таких розуміннях або релігійних, або матеріалістичних, неважливо. Матеріалізм теж може бути фанатичний, такий, який нічого не сприймає ніяких доказів. Тому, звісно, вони вас не розуміють і поговорити нема з ким.
І завчасно ми цього не знаємо. Можуть бути люди, від яких ми очікуємо, що вони абсолютно матеріалістичні, а вони будуть відкриті до цього і навпаки.
Не знаю.
В мене є знайомі, які також втратили дуже близьких людей, і я від них очікувала, що для них це буде відкриття і рішення, але вони ігнорують всі мої <laughs> звернення до них, всі мої пропозиції, навіть коли я як медіум зв'язуюсь з їхніми близькими, або мої колеги-медіуми мені розповідають про них і щось абсолютно впізнане я отримую від них <laughs> таке ігнорування. Типу, цього не існує, ми цього не чули. <laughs> І більш того, вони ігнорують навіть все інше, що всі інші новини, які від мене відходять. Це дуже неочікувано, це і важко. Це важко сприймати, це таке відчуття зради. Я не знаю, як ви це сприймаєте, коли бачиш, що люди не, типу, перестали тебе помічати. Тобто <laughs> тебе більше не існує. Все, ми тебе поховали разом з твоїм чоловіком. Типу такого.
Ну, вони прийняли, вирішили, що трошки зійшла з розуму жіночка на підставі горя, і якби з нею краще не спілкуватися.
<laughs> Точно. <laughs> З'їж таблеточку, як ви сказали. Так? Точно.
Так само казали про Елізабет Кюблер-Росс. Вона була дуже відомий психолог. І коли вона потім почала розмовляти про те, що люди не вмирають, всі казали, що в неї поїхав розум. На старості років поїхав розум. Але досі використовуються її методиками.
В чому різниця між тим, що людина втратила розум, і тим, що ми пропонуємо? Ми не пропонуємо вірити в якісь забобони. Ми пропонуємо приєднуватись до того, що має доказові підстави. Ми запрошуємо до того, що називається доказова робота медіума. В чому тут справа? Зустріч медіума з нашими близькими складається з декількох важливих етапів. Перший етап – це впізнання людини, яка прийшла. Кожна людина спочатку показує медіуму себе або свій зовнішній вигляд, або свою особистість, чим вона відрізнялася від інших. Медіум це відчуває, бачить, і медіум розповідає людині, яка прийшла на сеанс з медіумом. І людина впізнає цю людину. Тобто медіум про цю людину нічого завчасно не знає.
Формується такий трикутник: медіум, людина з нематеріального світу і людина-клієнт, так скажемо. І медіум розповідає клієнту про померлу людину те, чого він ніколи ні від кого не міг знати. І саме людина-клієнт підтверджує, що вона знає таку людину. Дуже багато інформації може бути, це можуть бути спільні спогади, це можуть бути якісь речі, які відбуваються з цією людиною після того, як померла близька людина. Якщо <laughs> людина, яка прийшла як клієнт до медіума, все це підтверджує, тоді вже не залишається сумнівів, що цей контакт є, що справді наші близькі можуть показувати себе тим людям, які працюють як медіуми. В цьому немає неймовірного. Все це підтверджено. Ми саме до цього запрошуємо наших глядачів і саме про це розповідаємо, що це можливо. Ми самі це спробували. Всі ми були <laughs> на сеансах у медіумів. Оксана вже розповіла про свій досвід, як вона навчається бути медіумом. Я також навчаюсь, і я майже щодня спілкуюся з різними медіумами. Вони можуть мені розповідати про моїх близьких, я можу їм розповідати про їхніх близьких. І у всіх цих людей вже не залишається жодних сумнівів, що це можливо, що це все насправді. Ми уточнюємо наші навички з цього приводу і розвиваємось таким чином. Ви можете скористатися цією можливістю. Ви можете в це не вірити, ви можете прийти спробувати і повірити. Якщо вам це допоможе, ми будемо дуже раді цьому.
Ну, я хочу ще повернутися до підтримки друзів, родичів, до того питання, що ви сказали. Як сказала Оксана, в неї ніхто її не підтримує. Це в нашому суспільстві є повне табу, якби, на обговорення питання смерті. Це неприємне питання, тому що люди якби виховані в матеріалістичному розумінні і, скажімо, прямо бояться смерті. Бояться. Я, наприклад, боявся смерті дуже сильно, фактично панічно.
І це,
Але давайте про страх смерті скажемо, можливо, пізніше, але давайте я декілька слів скажу.
да.
Фактично, у нас всіх, напевно, був колись страх смерті, але я маю сказати, що після того, як я втратила свого чоловіка, цього страху більше немає. І, можливо, в мене навіть була якась перевага перед іншими людьми в Україні, коли почалася війна, для них всіх було багато страхів. Справді, це була перевага, що я втратила чоловіка перед війною. І воно вже зовсім по-іншому. Воно змінює ставлення до можливості померти. <laughs> Це фактично можливість бути разом з тим, з ким хочеться бути разом.
У мене аналогічна ситуація. Після смерті дружини у мене цей страх смерті зник абсолютно. І навіть, як ви кажете, то есть зараз я не боюсь нічого. Не тільки смерті, але якби якихось інших так само випадків. Хочеться, ну, це не треба, мабуть, казати, але
Давайте про це також поговоримо. Коли ми вже розуміємо, <laughs> що найкраще, що з нами може бути, це після смерті. Але ми ще тут, ми ще живі. І я думаю, що після цього якимось чином змінюється ставлення до того, для чого ми тут. Для мене це дуже важливо. Хочете про це поговорити? <laughs> Як для вас змінилося ставлення до того, для чого ми тут?
ну, в мене поки що все досить, досить сумно. Я якби я прошу, молюсь, <laughs> щоб мені відкрили ту мету, яка ще в мене тут залишається, чого я тут ще залишаюся на цій землі. Можливо, в мене є ще невиконані задачі.
Оксана, є про що сказати з приводу цього питання, <laughs> для чого ми тут?
Ми тут, щоб допомагати людям. Якщо я стану медіумом, мені стане зрозуміло.
Я думаю, що не лише бути медіумом допомагає, ми також можемо підтримати зараз тих, хто зараз втрачає своїх близьких. Так, ми можемо поділитися з ними тим, через що ми вже пройшли, ми вже бачили декілька прикладів людей, які втратили своїх близьких, які приєдналися до нашої групи, і яким стало легше переживати цей стан через те, що вони разом з нами, через те, що ми розуміємо, через що ми пройшли, через що вони проходять зараз. І ми можемо їм надати ту підтримку, яку не надають їхні друзі або родичі. А щось таке відбувається. В цьому також є сенс, напевно.
Зараз я б усім пропонувала спробувати зустріч з медіумом. Стане легше.
Давайте розкажемо, що всі глядачі цього каналу можуть заповнити форму, посилання на яку є в описі до кожного відео, і замовити таким чином зустріч з медіумом. Ми намагаємось зробити можливість, щоб всі глядачі хоча б одну зустріч могли отримати безкоштовно, а можливо, вийде там трохи почекати у черзі, але сподіваємось, що це буде можливо. І також запрошуйте ваших друзів, які, можливо, також втратили своїх близьких під час війни, на війні або до війни, приєднуватись до цього каналу, дивитись ті ролики, які ми записали раніше. Будь ласка, будьте з нами.